Компактную кухню с мойкой и индукционной плитой. Тут также есть спальная зона и даже полноценная ванная с душем. Это свежий взгляд на основе того, как бы выглядел мобильный офис будущего, как будто он сочетает в себе домашний комфорт на колесах с возможностью на работу. Думаю, наслаждаясь замечательной природой и свежим воздухом, можно работать намного лучше, при этом все будет под
Так, привіт, мої хороші. Ви як тільки бачите, що я отака вся гарна, красива, значить, це я була на зйомках художественного телесеріалу. <laughs> Я шуткую, звісно, я шуткую. Я м, е, щойно провела два, два, записала два відео на канал. На, у мене ж два канали, я записала. Е, сьогодні в мене такий сйом, зйомочний день просто. У мене сьогодні зйомочний день, е, тому що нікого немає вдома, і я така трішечки, знаєте, вільна, е, можу говорити, можу трішки поговорити з вами. <laughs> Камера трошки в мене така нестабільна. Е, Трошки поговорити з вами, трошки ну, поспілкуватися, м, тому що я, ну, ну, ніхто не заважає, скажімо так, просто ніхто не заважає. Я ці дні така, знаєте, трошки була така, от, дійсно така заторможена чуть-чуть, тому що, е, ну, про це так не сильно хочеться говорити, звісно, на камеру, ну, е, просто трішки мама приболіла, ну, опять знову давлення, знову е, це ночні підйоми, то міряємо, то е, як ліки даємо, то оце таке все. Так як нам її, <laughs> ми в одній кімнаті з нею, то понятно, знаєте, як воно. Оце, то поміряю, то таблеточку там, то і ще щось, то хотіли, звісно, її в лікарню відвести. Вона не хоче, геть прям плаче, не хоче в лікарню, от страшне, боїться лікарні, не знаю, все життя, ну як не все життя, ну, в молодості лікувалася, скільки мене лікувала, скільки, скільки в лікарні, ми їх всіх врачів знали на пам'ять, хто де, що, і тут оце таке, знаєте, от, як коснулось не її здоров'я, оце все, а вона боїться, боїться щось, боїться страшне, не хоче. Думає, що вона як поїде, вже не вернеться. Ми їй стільки раз скажемо, та ну, такого, ні, ну люди ж їздять і лікуються, і приїжджають, і все нормально. Тим більше ми ж не кудись там якусь таку, а, і там ніхто так довго і держати не буде, то в принципі. Ну там поліч, полічишся, покапаєшся, хоч врач то і дивився, але ж аналізів немає, щоб подивитися аналізи її, щоб, ну отак от, знаєте, щоб точно, щоб приписати, щоб точно знати, що там, оце все. А вона от, ну, от, Ні, і все. Ну, поки що е, накупили нових ліків, і поки е, записую, <laughs> кожного ранку встаю, записую вже її норму, ну, видаю ліки, щоб вона пила при мені. Бо вдома то забуде, то іще щось, то скаже, ой, там мене не боліло, не випила, бо вона ж, ну, ночує то в нас, а в себе там в домі перебуває. То, то я, щоб під наглядом щось випила ліки і потім поміряла давлення там, і потім пішла. І оце такі був оці, так, ці останні дні такі були якісь такі насичені, так ми всі переживали, і оце все, і вже е, всі такі домашні у нас консиліум був, щоб, ну, дійсно, може, в больницю завести, це, а вона ж ні, все, ні, все. Ну, побачимо, сказали, що цю неділю ще, ладно, поп'ємо інші ліки, а на ту неділю вже будемо дивитися, якщо стан не покращає, там, щоб так, як, то таки будемо вести в лікарню на обстеження, щоб просто обстежити, аналізи, оце все. Бо вона там і собі таке накрутила вже, ой, що вона там не крутила, ну, це таке, <laughs> знаєте. Я не знаю, через що я й говорю, що м- такі домашні от проблемки ще. От. Ну, а так, в принципі, в'яжу, бачите, перед кожним відео я вам показую результат своєї роботи. Гердана дов'язую, тому що в мене в планах іще там роботи. Ну, так уже, знаєте, собі на, напланувала, напланувала, як ото кажуть, знаєте, напланувала і те, і те, і те. От, то, ну, працюю, подобається мені, знаєте, от подобається мені оце, що я роблю, зараз мені дуже подобається, і воно коли так уже результат уже трошки видніший, видніший, то тоді вже так вау, <laughs> як гарно, ну, побачимо, як там далі, хочу ж китички ще зробити, ну, китички, ну, такі кінцівки там, ну, побачу, бо там деякі дівчатка великі роблять, ну, я не хочу, мені щось великі не подобля-, не подобаються, я такі, мабуть, маленькі. Це, по-перше, по-друге, я подивлюся, скільки мене там бісера хватить. Розумієте, тому що я, якщо не хватить, то буду, може, таки підбирати якийсь інший, тому що у мене може він просто закінчитися. Ну, буду дивитися, буду дивитися. Так що це так працюємо. Так що це так працюю, плету, тут оце ж з мамою, через що, да, мене так от якось трошки, ну, а показувати я ж не буду больну людину показувати, да, або там буду знімати на камеру щось, тобто вже якось, ну, коли я знаю, коли, знаєте, коли погано, або там іще щось, а тебе оце ходять з камерою, знімають, ну, дуже весело, знаєте, дуже, тому я і, і не знімала. От. Ну, а так, сніжок, воно випав трошки, так лежить у нас, ну, він вже розтає, воно то тоді так падав, так гарно падало, а тепер час Розтає. Трошки вранці сонечко вияснилося і опять щось захмарилося. Світ почали відключати. Ну, мабуть, ж і вас відключають, у нас так то є, то немає. Ну, зараз я як тільки почала вести, думаю, боже, цей світ вже немає, я буду така в темноті, знаєте, як от. Ні, коли раз включили, думаю, боже, як мене Вселена чує і е, розуміє. Як тільки включила камеру, на, щоб зняти щось, да, щось показати, і тут а тільки бах, і світ включили. Думаю, о, вот как оно работает, вот как оно работает, отак от. До речі, теж, знаєте, вчора передивлялася відео, ну, знаєте, вже ж лютий, і я вже, в мене навчання, мої навчання, то, що я там курс веду, це таке, да, звісно. А ще я дивлюся своїх там вчителів, духовних наставників. Я дуже такі люблю відео дивитися, які надихають, щось показують, чомусь учуся, тому що вчитися можна до безкінечності. Е, так от, одна вчителька моя, <laughs> скажімо так, духовний наставник, вчителька. Я її слухала, вона робила прогноз на рік по матриці. Ну, це Наталя Ладині дивилася, да, по матриці. І вона е, розказувала, ну, що очікує, ну, які енергії будуть впливати, як, що очікує, як оце все. І ви знаєте, я її коли слухала, я була в шоці. Чому? Тому що перед цим я робила на інший канал також відео, і теж прогноз на рік, на двадцять п'ятий, що очікує, що це. Я не робила це по матриці, я робила по своїй методиці, по своїй методиці. Ну, як по своїй методиці? Це не моя методика. Я дивилася по нумерології, розглядала, по, та, по таро там дивилась, да, таро-нумерології. Матриця доля, вона також, це ж таро-нумерологія. От, також воно пов'язано. Але сама основна ідея, яку я розповідала, що чекає на двадцять п'ятий рік, хоча я робила прогнози, знаєте, я ще колись з подружкою ми сиділи літом, як вона до мене прийшла на терасі в мене, якщо дивишся, привіт. Е, і я їй розказувала взагалі план свій, ну, свою прогностику до е, дві тисячі, ой, ну да, до дві тисячі тридцятого року. Тобто останній рік це був двадцять дев'ятий рік. І я їй коротко розповідала оті тенденції, <clears throat> які будуть проходити кожного року. Ну, основні тенденції. І я їй розповідала, вона так зацікавилась, ми навіть тік-ток з неї сняли, мій, виклали його. Е, ну, от, моя прогностика. Так це був, ну, літо, це було літо, це було тепло, це було літо. І я оце все розповідала. І коли я дивлюсь, і знаєте, так от приємно, коли вчитель, якого ти дивишся, слухаєш, учишся, да, от, намагаєшся робити все так, як, ну, По тій методиці, там своє щось, ну, я маю в виду своє щось дораблювати, да, своє привносити. І коли ти дивишся, і вчитель говорить, що ти ще його не, ну, не слухала, що він говорить. Я прогноз на, ну, на який рік я дивилась? На двадцять четвертий я прогноз дивилася, а на двадцять п'ятий в неї я ще не дивилася. І ось буквально вчора я подивилася прогноз на двадцять п'ятий рік, ну, по її матриці, як вона розповідає, то я, дівчатки, була в шокі. <laughs> Я була в шокі. Оте все, що я, а я ж вже е, в новому році також виклала відео про м, прогноз на двадцять п'ятий рік, і тенденція основна, і які події мають трапитися, і оце все. Ну, я не так, звісно, подробно розказувала. Я, ну, як, я подробно, тільки не те, що вона, інше, може, трошки. Але основну тенденцію я сказала, основну характеристику року я сказала. І коли вона почала озвучувати, і озвучувала все, ну, точно те, що я казала, знаєте, то я була трішки в шоці. В тому, що наскільки совпадає, в тому плані, що совпадає. І це при тому, що я не дивилася її до цього, ну, цей прогноз. Я була, звісно, дуже вражена. І вражена приємно. Вражена приємно в тому плані, чого? В тому плані, що вона майстер, це її методика. Вона цим займається дуже багато років. У неї учні по всьому світові, у неї там, допустимо, це все, да? От я навіть учениця, але я не в неї, а в її учениці, <laughs> учениць вже вчилась. Учениць, учениць, скажімо так, вчилася, да? От. І е, я була вражена тим, що е, я починаю, ну як, я і так це знала. <laughs> Я і так це знала, просто цей раз просто дуже приємно мене здивував в тому плані, що те все, що я <clears throat> роблю, навчаюся, навчаю інших, воно є правильним. От воно є правильним, розумієте? Воно є правильним. І воно є таким самим, як в інших вчителів. Тобто, якщо я десь інколи трішки, ну, трішки такі були, може, я щось не так кажу, може, я щось не так, знаєте, восприймаю цей світ, може, десь щось у мене, ну, знаєте, ну, були, були якісь сумніви такі. Не то, що в собі, а в тому, чи правильно я це все говорю, чи правильно я так розумію, чи правильно я дію, чи правильно я щось роблю, то зараз, от послухавши її відео, Її прогноз по матриці, прослухавши і е, згадавши свій прогноз, я зрозуміла, що да, я правильно <laughs> роблю. Я все правильно роблю. Я все правильно роблю. І те, що я розумію, і так, як я це розумію, то це я все правильно роблю. Навіть я так, я, я таку даже так, трошечки таку тенденцію сказала, що її навіть в нумерології немає. А я цю енергію прочувствувала. І я була дуже в такому великому шокі, коли мені сказали, що по матриці це воно ось, ось по матриці воно отак от повинно бути. Понимаєте, я його прочувствувала без матриці, просто прочувствувала і сказала. А воно є в матриці. От що. От що, розумієте? Отак от. То я, звісно, ну, приємно, звісно, вражена, приємно. І така, знаєте, така, у-ху-ху-ху. Думаю, значить, я все правильно роблю. Значить, я йду тією стежкою і все правильно в мене виходить. Так, зараз у мене буде консультація з людиною, тому що вона записалася до мене ще вчора. Ми з нею будемо працювати зараз, навірно. Подивлюся, якщо вона зараз появиться, то прослухаю те, що вона мені залишила, бо вона ж в іншій, в іншій країні живе. Прослухаю те, що вона залишила, можливо, якось так з нею зв'яжуся. І трошки з нею пропрацюю. От, а потім вже піду поп'ю чай, трішки відпочину. Поставлю на е, відео, поставлю свої на, на монтаж, щоб зробити. І сьогодні вже буду викладати. От так от. Навіть отак от. Навіть отак от. Так що, мої хороші, це такі плани. А потім, як я змонтірую, виставлю відео у мене, я буду сідати далі плести. Плести. Тому що я хочу в кінці цього тижня доплести гердан. Я не знаю, як вийде чи не вийде мене доплести. Може і не вийде ще, може ще буду, надо. Ну, от, щоб, знаєте, не гадати, не думати, то я все-таки допли-, ну, буду робити, а там вже буду дивитися. Ну, я вчора, вчора не плела просто. Ну, вчора такий був трошки тяжолий у нас день, просто був у нас, ну, дійсно такий тяжолий для всіх. Це такі домашні там проблемки, і вони так трошки тягарем лягли. Всі такі. Я вже почала там щось робити, а потім бачу, що вже, знаєте, і, то і світ вимкнули, і часу немає, і сама така вся на нервах, <laughs> і сама вся така. І думаю, ні, вже куди? Вже в шість, ну, в шість сідать і плести, думаю, ні, не буду я. Не буду я.
Вже щось плести, тому що, знаєте, воно як то війдеш в азарт і хочеться, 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 робиш, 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 а коли так робиш, робиш, там перебили, робиш, переб... вже воно не так іде, вже хочеться сісти, як воно таке туф, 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 робить, отшліфовувати все так, як положено. Так що, отакі в мене справи. Так що трошки з вами поговорила. Ну, такого показувати особо навіть і немає. Хоча є, звісно, але я, можливо, на іншим разом. Сюди там занавісочку почепила в кухні. Ну, та, що була, тільки трішки переробила, може. Підемо колись у кухню, я тоді вам покажу. Я вам тоді покажу. Там, звісно, треба ще кое-що дороблювати. Ну, ніяк його не доробимо. Вже і Новий рік пройшов, <laughs> вже і це, ну, ніяк не доробимо. В принципі, основне, все так зробили, треба там просто шкафчик дочепити там один. Не шкафчик, а таку тумбочку на стінку. Дочепити, ніяк ми її не причепимо. Ніяк ми її не це. А так, в принципі, можу з вами поговорити на кухні потім, вже іншим разом. Показати, цей. Да, бо вона там. А, і ще занести кухонний цей уголочок. Там трошки ми один кусочок винесли і думали, не будемо заносити, хай так і буде. А потім так щось вирішили. Та воно поставимо, а куди його дівати? Навірно, поставимо, нікому не заважає, хай собі стоїть. В общем, ну, в общем, це таке. Ну, це може, як коли там буду, буде в мене така, що я зможу вийти з вами в кухню поговорити, тоді я вам е, і покажу. Так що тут такі справи. Так, мої хороші, все. Я на цьому буду завершувати. Зараз буду балакати, щоб до часу спіть. Хочу, щоб до часу з нею побалакати, якщо вона з'явиться. Е, і тоді вже е, займатися домашньою своєю справою. Так що такі діла. Так що отак от такі новини. Є і приємні, є і такі не дуже. Ну, це життя. Це життя. Як кофточка в мене, бачите, як кофточка. Біла полосочка, чорна полосочка. <laughs> Біла, чорна. Ну, так міняється, так, як, так і це. Так і це. Так що все, мої хороші, буду закруглятися, бо, можливо, комусь і не нравиться, якщо хтось довго балакає. Я, наприклад, люблю такі відео, як хто як щось розмовляє, щось розказує, там, мені це подобається. Я завжди, ну, як залюбки слухаю, як людина щось розмовляє, розповідає. Звісно, коли щось їй показує, це взагалі вау. Ну, поки що я такого показати щось вау не можу. Ну, як піду на кухню, щось вам покажу тоді. <laughs> А так поки місяць що не можу показати. Так що от такі справи. Так що на все вам добре, бережіть себе. Ну і До нових зустрічей! Підписуйтесь, пишіть лайки. Дякую всім, хто пише, дякую всім. І хто підписується і пише лайки, дякую вам всім. Хай у вас все буде добре. І хай вам вже скоріше прийде спокійне життя в нашу країну і в кожну домівку. Так що такі справи. Так, всіх люблю, обнімаю, цілую. Ваша Лорік. Ждіть в гості <laughs> вже скоро. Не можу вам не показати, як спить і Ема. От як вона спить. Ви подивіться. О, все, проснулась, проснулась, почула. А то так поклала голову на лапку і так же ж смачненько спить. Так же смачненько спить.